В Тернополі правоохоронці запобігли вчиненню теракту. Виконавиця за завданням куратора ворожої спецслужби виготовила саморобний вибуховий пристрій, помістила його у наплічник, який підклала під службовий автомобіль, припаркований біля відділення поліції. Ціль теракту – завдати якомога більше руйнувань та людських жертв. Завдяки пильності співробітника поліції, який чітко дотримався відповідних інструкцій, при виявленні вибухового пристрою вдалося запобігти спрацюванню саморобної бомби. На місце події оперативно прибули усі екстрені та профільні служби. В першу чергу було евакуйовано особовий склад територіального підрозділу поліції та місцевих жителів, а також забезпечено охорону прилеглої території. Спеціалісти вибухотехніки, переконавшись, що це потужний саморобний пристрій, за допомогою спеціальної техніки безпечно знешкодили його. Того ж дня оперативники поліції та Служби безпеки України встановили особу, причетну до скоєння даного злочину. Нею виявилася 14-річна школярка з Тернополя. Хочу подякувати працівникам поліції, колегам з Служби безпеки України та прокуратури за оперативне розкриття злочину. Наразі слідчі поліції повідомили неповнолітній про підозру у вчиненні замаху на терористичний акт за частиною 2 статті 15, частини 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі.